Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. А я вам кажу. Матфія 5:44. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Я знаю, що вони говорять. А я тобі кажу. В дитинстві я тисячу разів чув цю фразу від своєї матері. Контекстом завжди був тиск з боку ровесників. Вона намагалася навчити мене не йти за натовпом. Я вже давно не хлопчик, однак бажання піти за натовпом ще й досі з'являється. Нинішнім прикладом слугує наступна фраза. Оточуйте себе лише позитивними людьми. І тут нам варто поставити питання, а чи узгоджується це з вченням Ісуса Христа? А я вам кажу. Господь Ісус неодноразово вживає цю вступну фразу в 5 розділі Євангелія від Матфія. Йому добре відомо, про що нам постійно каже світ. Однак Він хоче, аби ми жили по-іншому. Наприклад, Ісус каже: «Любіть ворогів своїх і моліться за тих, хто вас переслідує». Згодом у Новому Завіті апостол Павло також вживає це слово. Як думаєте, стосовно кого? Правильно, стосовно нас. Ми, бувши ворогами з Богом. Ісус робив те, що казав. Він полюбив нас і віддав своє життя заради нас. Уявіть, якби Христос оточував себе лише позитивними людьми. Чи були б ми поряд із Ним? Слава Богу, Його любов не зважає на обличчя. Бог полюбив увесь світ, і ми покликані з Його допомогою наслідувати Його приклад. Коли востаннє хтось виявив до вас любов, навіть попри вашу непозитивність? Як ви сьогодні можете виявити любов до ворога? Помолимось. Небесний Отче, я схильний оточувати себе лише тими, хто мене любить. Втім, це не зовсім той спосіб життя, до якого ти мене закликаєш. Допоможи любити навіть моїх ворогів. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.